Які відеоігри граєш, то що тобі в них подобається, або може навіть дратує? Напиши про свої смаки, із задоволенням почитаю. А також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. А при бажанні можеш стати спонсором через Donatello та Monobank. Студія DICE показали трохи геймплею нової Battlefield. Розпустили слонячку, що Valve створює консоль Steam, щоб конкурувати з PlayStation та Xbox. Age of Mythology Retold і Age of Empires два Definitive Edition четвертого березня вийдуть на P S п'ять. На думку гендиректора E A, відсутність онлайн-функцій у Dragon Age The Veilguard стала однією з причин провалу гри.
Щоб вийти за межі основної аудиторії, ігри повинні безпосередньо відповідати зростаючим потребам гравців, які все частіше шукають можливості спільного світу та глибшого залучення, а також якісного наративу в цій улюбленій категорії. Dragon Age мала якісний запуск і була добре оцінена критиками та гравцями, однак вона не знайшла відгуку у достатньо широкої аудиторії на цьому висококонкурентному ринку.
Такими були слова гендиректора E A Андрю Вілсон.